Привіт!
Ми знову у студії M один News.
І вже готові ділитися свіжою музичною інформацією.
Поговоримо про перші в історії українського шоу-бізнесу ордени.
Відродження легендарної премії.
Справжні рекорди наших музикантів.
Та повноцінні заокеанські тури українських артистів.
За підбірку новин, як завжди, відповідаємо ми. Андрій Чорновол.
Та Маша Виноградова. Починаємо! Сьогодні у M один News ми поговоримо про таке. Ордени від М один за підсумками зими знайшли законних володарів.
Боже, яке щастя.
Премія «Золота жар-птиця» повертається. MONATIK завершив американський тур.
Абсолютно каждым концертом я доволен.
Справжнє шоу-бізнесове розслідування. Хто накручує дизлайки під кліпами українських артистів у мережі?
Это был действительно заказ.
Тиждень тому ми оголосили володарів перших орденів від каналу М один.
Почесні нагороди отримали найкращі артисти зими. Нагадаю, відтепер у рамках M один Music Awards Four Seasons ми вручатимемо ордени за підсумками кожного сезону.
Ну а зараз перші нагороди вже знайшли своїх героїв. Міла Єремєєва побувала в гостях у кожного з переможців у шести номінаціях та вручила заслужені ордени.
Як це було, побачимо у першому сюжеті.
Вперше в історії українського шоу-бізнесу М один нагороджує артистів орденами. Сьогодні їх отримують кращі артисти за підсумками зими. Ну що, почнемо урочисте вручення перших орденів і подивимось, як на це відреагують артисти. Оля, Оля Полякова! Ну привіт! М один хоче тобі вручити орден співачки зими.
Ура! Ура!
Ось, тримай.
Что, реально? Класс, круто, спасибо. И как, и куда?
Так, приклади до своїх прекрасних грудей, щоб всі це бачили.
Теперь это грудь орденоносная.
Что ты смотришь? Что ты, что ты смотришь, а?
Проект зими П Т П П З Т.
Орденоносці. Да нас сложно удивить.
Гурт «Время и стекло» став гуртом зими і отримує орден.
Я видела, дело в том, что в интернете уже М один выложили нашу фотографию, и я не поняла, что происходит вообще. Оказывается, орден выдают.
Я міг би прожити на хлібі й воді. Больше во мне и не надо.
Я тобі хочу урочисто вручити орден «Співак зими».
Я знаю, що мені треба слухати. Співак зими.
По-справжньому.
Ну, дя... О, слухай, вона ще тяжка. То, то, то я багата людина, слухай.
Це справжнє золото. Моя ночь.
Это моя милая.
Ей, привіт. Ну, я, ти моя красуня, принесла тобі орден. Ти пам'ятаєш, що ти отримуєш його за кліп зими. Одна з перших.
Я помню, что есть орден, я не знала просто, что он есть, чтобы его потрогать и пощупать.
Так, давай.
Ну и, кстати, вот он, красивый такой. И в роли эн кей это мой первый орден. Так что огромное спасибо, М один.
Ти одна з перших орденоносців М один. Що ти відчуваєш?
Невероятную гордость, невероятную proud of it.
Я відчуваю, що в мене все <laughs> помінялось радикально в своєму житті.
Классно, что вы такое делаете, потому что артисту всегда нужно получить оценку, да, за его работу. Я очень благодарна, что вы оценили сегодня мою работу. Правда.
Що ти будеш робити весною, щоб стати співачкою весни або отримати кліп весни?
Буду надоедать вам на каждом канале страны.
Ждите от нас хитов. И от мозгов, и от времени и стеклов, и прочих э, ов.
Мы для вас такое готовим. Конечно же, будет новая песня, которая уже практически закончена и написана. Будет новый клип, но секретики мы вам остальные все не раскроем.
Які переваги будуть у тих, хто отримав ордени?
Я собираюсь собрать четыре ордена и в конце концов стать співачкою року.
Этот орден на самом деле может быть одним из шагов к получению главного приза M один Music Awards, да? Правда? А, логика, а? Да. Вы эти рэперы тупые.
Уже давайте все признаем, что тут співачка року уже последних три года я.
Я просто думаю, что этот орден дает бесконечные ротации весной.
А вы все никак не можете определиться. Стыдно, стыдно.
Збери чотири ордена і отримай співачку року від Олі Полякової.
Боже, яке щастя, я готова.
Ну, во-первых, сейчас выйдет клип на песню «Дай мне», а он очень крутой, мило, боже мой, там такое вообще наворотили. Ще чекати сюрприз від ен кей, українською мовою вийде пісня, яку я написала. Угу.
Оля, привіт!
Привіт!
Я тебе вітаю. Ти найактивніша глядачка зими за версією М один і отримуєш орден.
Ух ти, класно!
Це твоє.
Вау, який красивий! Навіть не очікувала, якщо чесно. Я навіть не можу передати своїх емоцій, але це дуже приємно.
Підсумки підвели, ордени вручили. Дивимось, як розпочинається боротьба артистів за нагороди весняного сезону. Ух, це буде гаряче.
Ну а зараз новина, яку цілком можна вважати знаковою для усього українського шоу-бізнесу.
Телеканал М два та компанія «Таврійські ігри» відроджують легендарну премію «Золота жар-птиця».
Оновлені статуетки найкращим виконавцям у дванадцяти номінаціях вручатимуть вже у травні цього року.
Генеральний партнер «Золотої жар-птиці» – Українська національна лотерея.
Про всі сюрпризи, які готують організатори грандіозної церемонії, далі у випуску.
«Золота жар-птиця» повертається. Легендарна українська музична премія знову відзначатиме найкращих артистів. Організатори «Золотої жар-птиці», телеканал М два та компанія «Таврійські ігри» зазначають, що нова хвиля вітчизняної музики як ніколи потребує підтримки. А саме розвиток музичної культури і промоція найкращих її представників залишаються головною метою премії.
Это будет Достойная премия музыкальной индустрии Украины. Я надеюсь, что это будет очень качественно, прозрачно и даст определенный толчок для дальнейшего развития.
Перша церемонія відбулася ще двадцять два роки тому. Традиційно нагородження відбувалося у рамках музичного фестивалю «Таврійські ігри». Згодом церемонію приймав столичний палац Україна. Про нагороду у вигляді золотого пера жар-птиці мріяв кожен український артист. Серед лауреатів тепер вже топові артисти, такі як ВВ, Руслана, Океан Ельзи, Т Н М К та багато інших. Олександр Пономарьов, наприклад, став справжнім рекордсменом премії, отримав аж сім статуеток. У дві тисячі вісімнадцятому виконавці змагатимуться за перемогу у дванадцяти номінаціях. Претендентів на нагороди оголосять за місяць до церемонії, дев'ятнадцятого квітня.
Ми є з вами свідками того, як створюється новий український музичний ринок і як створюється нова українська масова музична культура. Як ви розумієте, це має неймовірне значення для формування, в тому числі, ну, скажімо, самоусвідомлення наших громадян.
Подобная премия – это очень действенный инструмент для того, чтобы популяризировать э, украинскую песню, украинских артистов, сделать новых, в том числе артистов, доступными, известными для более широкой аудитории.
Церемонія нагородження Національної музичної премії «Золота жар-птиця» відбудеться дев'ятнадцятого травня у Палаці Україна. У грандіозному музичному шоу візьмуть участь топові українські артисти. Свої номери представлять Таяна, Скай, Время и Стекло, Мозги, Ірина Федишин, Олександр Пономарьов, The Hardkiss та багато інших. Дивіться далі! О.Торвальд встановив рекорд країни.
Вони такі маленькі ліхтарики, які знаходять один одного в темряві десь і роблять світ найкращим.
І хто постраждав від тисяч дизлайків під кліпами у Ютубі?
Этим злодеям с этим жить.
Є артисти, які колекціонують не тільки ордени чи статуетки, а й справжні рекорди.
Унікальне досягнення цього тижня встановив гурт О.Торвальд. Свій новий кліп музиканти презентували на найбільшому екрані – медіафасаді хмарочосу у центрі столиці.
Судячи з усього, ролик на пісню «Ліхтарі» побачили чи не з усіх куточків Києва.
Чи був цей рекорд зафіксований офіційно? Дізнаємось просто зараз.
О.Торвальд встановив рекорд України. Новий кліп на пісню «Ліхтарі» музиканти презентували на найбільшому медіафасаді площею сімнадцять тисяч квадратних метрів. Зафіксували досягнення представники Національного реєстру рекордів України.
Клас.
Женя Галич зізнається, що на такий рекорд гурт надихнули прихильники, яким, власне, і присвячено трек «Ліхтарі».
Одного разу, стоячи на сцені і дивлячись на те, як фестиваль Запалює десятки тисяч вогників над своєю головою, ліхтарів і співає наші пісні. Щось мені захотілося написати таку пісню. А звичайно, ця пісня присвята їм, і вони такі маленькі ліхтарики, які знаходять один одного в темряві десь і роблять світ найкращим.
Подібний формат прем'єри кліпу О.Торвальду прийшовся до смаку. Тож Галич не виключає нових перформансів від гурту на цьому ж медіафасаді.
Наступного е, разу обіцяю на цьому екрані показати якийсь такий романтичний кліп, де будуть всі їхати в автомобілях, і присвяту жінкам зробити.
Вже у найближчий час О.Торвальд починає роботу над іще двома кліпами на пісні з альбому «Бісайди». Я знаю, що на рекордах гурт О.Торвальд зупинятися не планує. І вже найближчим часом команда вирушить у концертний тур містами Європи.
А от MONATIK закордонний тур вже завершив. Причому шоу «Вітамін Д» співак вирішив показати за океаном у Канаді та Сполучених Штатах.
Ми зустріли Діму у Борисполі та по свіжих слідах розпитали, як пройшли гастролі. Подробиці тільки у M один News.
MONATIK повернувся з американського турне. Концертну програму «Вітамін Д» співак показав у Канаді та Сполучених Штатах Америки.
Абсолютно каждым концертом я доволен. Очень многие люди в Америке смотрят М один. Они смотрят украинское телевидение, они все знают, они живут вместе с нами.
І хоч кожен день співака був розписаний по хвилинах, йому вдалося здійснити свою мрію та відвідати легендарний Юніверсал Парк в Орландо, а також отримати порцію натхнення на океанському узбережжі.
Океан — это такая абсолютно эксклюзивная другая сила, которая провоцирует на стихотворение. Я в Майами сделал некоторые новые наброски, что круто, это вдохновляет.
Загалом тур тривав два тижні і охопив сім міст Північної Америки. Коли будуть презентовані пісні, написані на березі океану, MONATIK поки не зізнається. Минулого тижня ми обіцяли розібратися в одній дуже болючій темі для нашого шоу-бізнесу.
Останнім часом багато артистів постраждали від тисяч дизлайків, які за лічені хвилини з'являлися під їхніми новими відео на YouTube.
Ледь не першою жертвою, до речі, став якраз MONATIK. Негативні відгуки накрутили під його відео «Вітамін Д».
Андрій Чорновол та Міла Єремєєва провели власне розслідування, і його результати можна назвати сенсаційними. Дивимось!
Я не так собі уявляла роботу спецагентів.
Звільніться та відкрийте сейф.
Тобі легше, мені здається.
Я жінка, не забувай, будь ласка.
Код вага Злати Огнєвіч.
Так, Злата, Злата. Може, вага диска? Ну, давайте. Так, п'ятдесят чотири.
MONATIK, Казка, Злата Огнєвіч постраждали від накрутки дизлайків. Розберіться, хто цим займається. Андрій, ти мене вибач, звичайно, але я вже отримала завдання і побігла розбиратися до артистів, яким накрутили дизлайки. Ну, а ти тут, ну, звільняйся.
Допоможеш? Ей, не зачиняй, Міла.
Скільки дизлайків у кліпу MONATIK «Вітамін Д»?
Так, дизлайків у нас вісім тисяч двісті. Дізнайся, на що взагалі впливають дизлайки у YouTube.
Злата, привіт.
Привіт.
Твій кліп перший день набрав багато дізлайків. Ти сама знаєш щось про це?
Ми провели власне розслідування. Частину інформації я не буду оприлюднювати. Я не хочу ескалації конфлікту в шоу-бізнесі. Чітко видно, що ці дизлайки, вони прийшли з досить несподіваних країн. Наприклад, В'єтнам, Індія, Філіппіни.
Тобто ви впевнені з командою, що це все ж таки накрутка?
Ці дизлайки, вони з'явилися в першу годину, і навіть було більше дизлайків спочатку, аніж переглядів відео.
Що з цим робити, ну вам, артистам? Просто не звертати увагу?
Якщо ти вже вибрав собі шлях артиста, не треба звертати увагу на те, що тобі постійно намагаються обламати крила. Одне чітко я можу сказати і побажати всім артистам, їх командам, продюсерам займатися творчістю, тому що завдання артиста – робити людей і цей світ кращим.
Міло, диви, що я з'ясував. Першим постраждав MONATIK ще наприкінці минулого року перед своїм концертом у Палаці спорту. Він вже тоді заявляв, що знає, хто це робить.
Вы знаете, я никогда не думал, что в нашей профессии вообще между людьми может происходить что-то такое, когда люди желают напакостить, как-то осквернить имя и даже вкладывают в это деньги. Я позвонил другим профессионалам, они сказали мне, кто это делает. Да, это маленький мир, это очень легко узнать.
Називати жодних імен він не хоче, але може щось змінилося. Їдь до аеропорту, зустрінь його. Він якраз повертається із туру у Сполучених Штатах.
Рекомендую на это реагировать спокойно и оставаться, главное, для себя человеком. Не реагировать на это, да, там, с точки зрения э, мстивости, еще чего-то. Этим злодеям с этим жить.
Міло, я тут порився у Фейсбуці і знайшов людину, яка фактично звернула увагу на хвилю дизлайків. У тебе вже призначено зустріч із Вадимом Лисицею.
Ти один з перших, хто помітив, забагато дизлайків стало у артистів. Кому це потрібно?
Это был действительно заказ, и он был размещен на нескольких биржах, основной функцией которых является заказ лайков, дизлайков, комментариев. Топить конкурентов таким способом не совсем правильно, потому что помимо YouTube есть телеканалы, есть радиостанции, через которые все равно эта музыка будет доступна. Я пришел к выводу следующему. Идея этого действия заключается в том, чтобы создать кому-то проблемы, а потом предложить прекрасно эти проблемы решить за определенную сумму денег.
Ми дізнаємося, хто це.
Я настроен достаточно категорично, я хочу выяснить, кто это, и вынести это на общее обозрение. Больше скажу, вот есть даже уже предположения о персонажах, которые могут этим заниматься.
Чому саме зараз?
Качество контента вырастает до таких высот, что менеджменты не могут раскрыть полностью весь потенциал. И появляются умные, умные люди, которые пытаются предложить этим артистам свой какой-то менеджмент для того, чтобы, смотрите, вот мы сейчас из вас сделаем суперзвезду.
Тобто це виходить, що якийсь менеджер накручує дизлайки для того, аби перетягнути артиста в свою команду? Цікаво.
Я хочу зрозуміти, що об'єднує Казку, Злату Огнєвіч і Діму MONATIK.
Финансовое состояние бедных артистов, у которых нет денег, никто не тронет.
Але Казка, вона тільки почала свій шлях.
Ну, они, да, но они подписали э, достаточно неплохой контракт с Никитиным, и у Никитина наверняка есть э, чем заплатить, если вдруг что.
Злата Огнєвіч.
Ну, то же самое. У нее с финансами все прекрасно.
Ну, до Діми питань немає.
Да, Дима, давай зарабатывай.
Нона, вітаю!
Мила, привет.
Купа дизлайків на YouTube. Що відбувається?
Тут нельзя обобщать. MONATIK, ты имеешь в виду перед концертом его?
Злата Огнєвіч.
Мы когда начинали работать, была такая штука. Сначала делали человеку проблемы, а потом помогали их решать.
Дивіться, вже два експерти кажуть про те, що це такий спосіб рекету у шоу-бізнесі.
А як впливають взагалі дизлайки або лайки на популярність артиста?
Да никак, никак. Артисты тщеславные люди, знаешь, они платят, это такой, открыл, боже мой, у меня миллион просмотров. А если посмотреть, что это за просмотр, ну, они не стоят выеденного яйца. У людей, которые на этом зарабатывали, есть определенные проблемы в плане заработка.
Деякі подейкують, самі артисти можуть це робити для того, щоб більше уваги було до відеороботи.
Я в своей жизни видела очень много артистов, великих даже артистов. Никакой артист не согласится на то, чтобы ему фигашили эти дизлайки.
Чи ми все ж таки дізнаємося, хто це зробив?
У всех есть какие-то свои предположения. Никто их не озвучивает. Почему? Потому что не имеет доказательной базы.
Велика кількість дизлайків на певних кліпах артистів. Самі вони вважають, що це накрутка.
Пускай радуются. В шоу-бизнесе это уже давно правило работает. Неважно, что тебе говорят, лишь бы говорили. Лайки, дизлайки, просмотры – это второстепенные показатели, которые очень условно влияют на популярность видео. Время просмотра – это то, что реально влияет. Чем это время больше, Тем э, охотнее YouTube будет предлагать это видео э, другим пользователям, потому что все это ведет к удержанию аудитории на платформе, соответственно, к э, большим доходам самого YouTube, поскольку на этом видео откручивается реклама рекламодателей. Ну, на самом деле все очень просто. Все из-за денег.
Е, Що, е, накручуючи дизлайки, потопити конкурента, в принципі, неможливо.
Если это только не завязано на какую-то страшно хитрую пиар-кампанию, где это всего лишь повод, а потом по всем средствам массовой информации начинают расходиться статьи: у такого-то артиста так много дизлайков, наверное, он сдулся. Если мы просто говорим про YouTube, то ничего страшного.
Накрутка дизлайків – це важко, це дорого. Наскільки на це уходить час?
Это не очень дорого, но я вообще рекомендую никому про это не думать и никому этим заниматься. Это же время можно в мирных целях использовать для развития канала, для развития контента.
Ну що, Андрію?
Привіт, Міло.
Привіт! І що ми маємо на даний момент?
Ну, по-перше, здається, всім вже зрозуміло, що це ніяка не випадковість. Хтось реально займається накруткою дизлайків під кліпами наших артистів.
Так і самим артистам немає ніякого сенсу піаритись на цьому. Отже, працюють конкуренти. Але навіщо?
Ну, дивись, якщо відкинути всі фантастичні версії, то у нас залишаються дві думки, які ми почули від наших експертів. Або хтось спеціально створює проблеми артистам, аби потім запропонувати їх вирішити за гроші.
Або так намагаються переманити з однієї команди в іншу. Мовляв, ваш менеджмент не може впоратись з проблемою, зате є ми, і ми вам допоможемо. Але головне питання – хто це робить?
А ось у цьому, Міло, нам ще доведеться розібратися. Гадаю, ставити крапку у цій темі зарано. Припиняти своє розслідування ми точно не збираємось. І докладемо максимум зусиль для того, аби довести його до логічного завершення.
Ну і звісно ж, до наступного випуску ми зберемо і іншу цікаву інформацію зі світу українського шоу-бізнесу.
А зараз радимо вам не перемикатися, адже за лічені хвилини ми розпочнемо пряму трансляцію із Палацу Україна.
На вас чекає гала-концерт дитячого пісенного конкурсу «Яскраві діти України» за участі як юних талантів, так і справжніх зірок. Таяни, Альоші, ен кей, «Время и стекло», MONATIK та багатьох інших.
Ну а ми з вами побачимось рівно за тиждень. Бувайте!
Зустрінемось у M один News!